Міський суд. Під будівлею та у коридорах десятки люду. Хто у камуфляжі, хто у цивільному. Та прийшли вони з однією метою – боронити свою честь і гідність. Кажуть, нещодавно їх образив сам міський голова.
Що прийшли, бо суд Марцінків оскорбив ветерана АТО, та й подали на суд на нього.
Серед атовців Радж Гафаров, ветеран 128-ї гірсько-піхотної бригади. Він ледь стоїть на ногах, війна забрала у бійця здоров'я. Та все ж вирішив прийти у суд та підтримати своїх побратимів.
Ми всі, як кажуть, з пекла вийшли. Один одного завжди підтримували. І якщо отак відкрито говорити, що от що нам держава положено нам, а вони стараються це не видати, а гроші прокрутити в свою користь, це теж так не робиться.
Ось той самий діалог на підвищених тонах, після якого керівник спілки добровольців АТО Прикарпаття Василь Андріїв подав на Руслана Марцінківа до суду. Тоді до мера прийшли вояки, справа стосувалась забудови промзони, що на вулиці Макогона.
Віддавайте далі всім землі, своїм людям, своїм спонсорам. Давайте далі рухати в цьому напрямку.
Правильно.
Це міська земля, це не ваша земля, мер.
Не ми давали цю землю. Не ми цю землю у 2007 році це давали.
Це наша міська земля, ви не маєте права нею управляти.
Правильно. І ви не маєте права.
Ви 8 років пройшов, коли ці люди борються за своє житло 8 років.
І ви не маєте.
Що ви зробили?
Тому ми зараз вирішуємо цю проблему.
Свобода, шостий рік, що ви зробили до цього?
Ми вирішуємо зараз цю проблему.
Зараз?
Людям добудують житло.
А де ви були 6 років?
А ви рейдерством займаєтесь, рекетом займаєтеся.
Яке? Відповідайте свої слова треба, будь ласка.
Я відповідаю.
Яке?
Ми говоримо, будь ласка, поможіть нам, якусь виділіть певну земельну ділянку, щоб на ветеранське об'єднання, на інвалідське, де ми договоримося з забудівельником, який дасть людям квартири. Він бере і все, спочатку все йде добре, а потім він це ігнорує, протягує своїх забудовників, все. Цим одним махом можна було всі квартирні питання закрити учасників бойових дій в місті Івано-Франківську.
За словами атовців, після тої сварки міський голова так жодного разу і не намагався знайти із ними спільну мову.
Немає такого, щоб аби сказав, хлопці, давайте якось там по-людськи, давайте зійдемось, будемо розмовляти, нам жити в цьому місці прекрасивому. Все буде красиво, давайте зійдемось, до чогось дійдемо, до якогось істинного.
Та пошук істини залишили на розгляд Феміди. Із майже годинним запізненням суд розпочинає свою роботу. Присутніх одразу ж просять вгамувати емоції.
Якщо будете щось казати, суд повинен буде вас вивести з залу судового засідання.
Сам міський голова до суду не прийшов, його захищають адвокати.
Це не є, так би мовити, звинуваченням в сторону чи бійцям АТО, чи це є в сторону спілки безпосередньо Громадської організації. Це просто стосовно оцінка дій пана Андрієва під час сварки.
Після емоційних виступів та промов суд вирішив взяти перерву до наступного засідання, яке відбудеться 7 жовтня. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.